Добрим, мирним, світлим днем всіх вас! Сьогодні, 23 серпня, ми запросили вас на урочисту церемонію підняття Державного прапора України, нашого основного символа, символа міцної сили та слави.
Під прапором воїни вирушали в похід, з прапором виступали на захист своєї батьківщини. Прапор символізував стабільність держави й урочистість тих чи інших всенародних подій, свят, ритуалів. Це прапор миролюбства.
22 березня 1918 року законом про державний прапор Української Республіки було затверджено форму і кольори нашого прапора. Ініціатором цього закону був перший український президент Михайло Грушевський.
Перший національний прапор був піднятий на щоглі біля будинку Київської міської ради 24 липня 1990 року, а в 1991 році замайорів над Верховною Радою.
Сьогодні державний прапор майорить повсюди, на будинку Президії Верховної Ради України, резиденції Президента України, у святкові дні на будинках міністрів, інших державних і громадських організацій, установ та закладів.
Жовтий колір символізує пшеничну ниву. Це колір зерна, що дарує життя усьому сущому на землі. Це колір жовтогарячого сонця.
Синій колір – це колір ясного, чистого, мирного неба. Це колір цариці води.
Гідність прапора захищається як у самій країні, так і за її межами. Зневага до прапора розглядається як посягання на честь нації та держави.
На теренах Калущини встановлення синьо-жовтого прапора відбулося восени далекого 1949 року.
Наш прапор – дух єдиний великого народу. Наш прапор – то родина, що прагне до свободи.
Наш прапор – небо синє з широкими ланами, наш прапор – то святиня, яка до віку з нами.
Урочиста церемонія з нагоди Дня Державного прапора України оголошується відкрита. Запрошується міський голова пан Ігор Насалик.
Слава Ісусу Христу! Хвалити Бога! Перш за все, дозвольте привітати вас з святом, святом нашого державного прапора, з нашим символом, символом боротьби, символом нашої нації. І щоб в сьогоднішній день в кожному сердечку відновилося, що ми українці. От знаєте, недавно закінчилася Олімпіада в Лондоні, де виступали дуже-дуже багато націй. І от коли піднімали український прапор, там, далеко в Лондоні, і де звучав наш гімн України, от ми знали, є там прапор, є українці, є боротьба, є національна свідомість, є національна гордість. Тому де не був прапор, на Україні, за кордоном, де є прапор, там є Україна, там нас знають, там нас поважають. І в більшості своєму, от я думаю, а для чого ми все творимо? А напевно для того, щоб Молодь, яка підростає, це й було ціллю і нашою задачею. Тому, приходивши кожен день на роботу, в соціальний відділ Надія Михайлівна, в комунальний відділ Микола Дмитрович, в лікарню, в школи, дитячі садки, ми завжди пам'ятали нашу ціль, для чого ми живемо, наш прапор як нашу гордість, і завжди знали, що ми українці, ми найкращі. Святом вас!
Рідний наш прапор високо несім, хай він уславлений квітне усім.
Гляньте, на ньому волошки цвітуть, гляньте, жита в ньому золото в'ють. Жито й волошок наш прапор ясний, з неба і сонця, як день весняний.
Ти шляхом праведним святим йшла до волі, Україно. Ти перед ворогом своїм не ставала на коліна. Ти до омріяних зірок йшла крізь терна, йшла крізь терна. Ти в душах сіяла добро, наче зерна, наче зерна. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна.
Безхмарне небо, синє-синє, а під небом золотіє нива, і народ, і вільний, і щасливий.
Так, саме вільний. Поряд стоять ці два свята і свят 23 і 24 серпня, День Державного прапора України і День Незалежності України.
Завтра весь народ відзначатиме 21-шу річницю вільної, воскресаючої, соборної нової України.
В честь відзначення Дня Державного прапора України у нас проходить автопробіг. Вітаємо учасників автопробігу! Бажаємо міцного здоров'я та святкового настрою!
Дорогі друзі, любіть свій народ, свою землю, яка є найкращою в світі.
Любіть свою Україну! Пишайтесь її символами!
Свято Державного прапора оголошую закритим.
Учасників автопробігу прошу пошикуватися в колону.